Шаную воїнів, біжу за героїв України. Під таким гаслом у Черкасах відбувся всеукраїнський благодійний забіг, аби вшанувати пам'ять полеглих за свободу України бійців. Маршрутом від площі Слави до Палацу одружень усі охочі пронесли імена тих, хто вступив до лав Небесного війська.
Я прийшов вшанувати пам'ять нашого земляка Рибаненка Ігоря. Він захищав нас і поклав <laughs> своє тіло там, віддав своє життя.
Такі заходи небайдужі для кожного українця, для кожного черкащанина. Я вважаю, що тут зібралися всі з області, всі, кому є когось вшанувати, чи всі небайдужі, хто кому дозволяє стан здоров'я. І, можливо, хтось, хтось вшановує своїх близьких, рідних.
Школярі, студенти, представники різних професій та міст Черкащини зібралися, аби ще раз згадати про тих, хто ціною власного життя виборював нашу свободу. Пані Ірина тут із родиною.
Ми хочемо внести лепту, да, якийсь свій вклад для нашої перемоги. Ми хочемо показати, що вся Україна єдина і що ми прагнемо до перемоги, що в нас є воля, сила. Ми всі, наше покоління, наші діти, бо, бо вони бачать, що зараз відбувається. Ми всі будемо пам'ятати тих, хто поклав свою голову на цій війні.
Для забігу в чотирьох вікових категоріях від дванадцяти до сорока п'яти плюс років зареєструвались понад дві сотні громадян. Наймолодша учасниця Валерія теж, каже, не змогла лишитись байдужою.
Прийшла сюди побігти за наших захисників, воїнів З С У, тому що вони захищають нас та нашу країну. Завдяки ним ми тут стоїмо зараз під мирним небом.
Подія не стільки про спорт, скільки про героїв, які віддають своє життя за наше мирне сьогодення. Тому кожен учасник отримує особливий реєстраційний номер, розповідає організаторка Марія Шелест.
В цьому номері є ім'я загиблого героя, той, який від нас пішов, але який віддав життя на, за нас з вами. І кожен учасник сьогодні буде можливість віддячити і пробігти за цього полеглого воїна-героя. Головне для нас в цьому заході також є це формування національно-патріотичної свідомості громадян України. Ми перетинаємо ці верстви, тут є як і військовослужбовці, тут є курсанти військових структурних одиниць, підрозділів. І наша молодь, вони бачать один одного, вони спілкуються. Я думаю, що зараз сумління от набагато в наших учасників виросте.
Серед упорядників і Православна церква України, яка готує військових капеланів для духовної підтримки захисників. Один з них, Володимир Петько, вирішив узяти участь, адже такі заходи, на його думку, єднають українців, а загиблі нагадують ціну перемоги.
Я під підрясником вже на футболку надягнув е, номерок з забігом і з Позивним нашого військового, який нещодавно загинув, ще навіть сорока днів немає, Кувирок його позивний. Тому для мене це особиста така місія, і для переважної більшості тут людей це теж особиста місія. Такі заходи виховують в молодь наскільки міцний стержень, що ми більше не допустимо війни в нашій країні.
Забіг, який у Черкасах проводять утретє, доводить, що Україна – цивілізована держава, яка базується на фундаментальних цінностях і правах, зазначає Роман Сущенко.
Це невід'ємне природне право людини на свободу, власність, безпеку і спротив. Сьогодні ми тут всі разом об'єдналися для того, щоб взяти участь у цьому втретє, у цьому третьому забізі на, на честь і пам'ять тих людей, які віддали своє життя саме за ці цінності – свободу, безпеку, і вони стали тими людьми, які чинили спротив.
І з кожним роком учасників стає дедалі більше. Кожен із них отримує пам'ятну медаль, а зібрані кошти спрямовують на потреби військових.
Україна переможе!
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».